Доброго ранку, діти! Кажу, кажу казку за бубликів в'язку. Це не казка, а приказка. Тихенько сідайте, казку розповідати допомагайте. Жила собі буква Н. Одного разу пішла вона до лісу та заблукала. Сіла на пеньок та заплакала. Потім почала кликати на допомогу. А як вона кликала?
Ау! Ау!
Прибігла до неї весела буква А. І заспівали букви разом На.
На!
Прибігла до неї рухлива буква О. Заспівали букви Но.
Но!
Потім прибігла уперта буква У. І заспівали разом Ну.
Ну!
Прибіг зазнайка буква И. Проспівали разом Ли. Прибігла ніжна буква І. Проспівали разом Ні.
Ні!
А потім прибігли Оксанка та Петрик, і всі разом вийшли з лісу та пішли до міста букв. Підійшли до воріт, а вони не відчиняються. На воротах три ключі. Потрібно знайти той, який допоможе відкрити ворота. На ключі зображена тварина, назва якої починається зі звука Л. Ви здогадалися, хто це? Так, вірно, це лисичка. Ой, які дива! Ключ перетворився на справжню лисичку, і ми всі разом опинилися в місті букв. Лисичка просить нас знайти її друзів, тварин, у назві яких є звук Л. Давайте разом назвемо усіх тварин. Лев, півень, лось, носоріг, корова, кіт, ластівка. Які назви тварин починаються зі звука Л?
Вірно, лев, лось, ластівка, лисиця. Цікаво, а яка буква позначає звук Л? Подивіться, ось вона. Скажіть разом зі мною, це буква Л. На що схожа буква Л? Взяв хлопчина рушничок та й повісив на гачок. До матусі повернувся, від здогадки усміхнувся, наче крила дав орел цій летючій букві Л. Буква Л зберігає дві пісеньки. Першу ви вже знаєте. Л. Назвіть, що зображено на малюнках. Вимовте на розтяг перший звук разом зі мною, і ви дізнаєтесь другу пісеньку букви Л. Ліс, лікар, літак, лялька. Ось як звучить ніжна, м'яка пісенька Л. На малюнках зображені ложка, лопатка, лелека, лимон, лялька, люстра, літак. Під малюнками стоять порожні клітинки за кількістю букв у слові. Внизу у рядок записані букви. Знайди та запиши букви у порожні клітинки, щоб вийшла назва зображення. Діти, з якою новою буквою ми сьогодні познайомилися? Вірно, з буквою Л. Буква Л говорить нам. До нової зустрічі, малята!